Топ п'ять принтів цього літа. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Літо ще не закінчилось, тому саме час поговорити про актуальні принти цього сезону, цього теплого сезону. Мені здається, що ця тема має бути вам цікавою, тому що принти, вони дуже збагачують наші е, образи, наші стилізації. Можливо, просто монотонні образи вам вже набридли, і стилізації, які у вас вже є, готові комплекти, вам не приносять задоволення. Принтова історія здатна врятувати будь-який образ, повірте мені. Сьогодні будемо говорити про найактуальніші п'ять принтів. Тут я не буду згадувати про геометричні, флористичні та цього сезону ще анімалістичні, які стали канонічними принтами, які входять до нас кожного року, є популярними. Сьогодні я взяла більш такі актуальні, які набрали популярність дуже швидко, а деякі просто вже зафіксувалися в трендах і будуть з нами ще й восени. Це відео має бути корисним. Якщо воно вам сподобається, не забудьте про вподобайку, а ми починаємо. Горох – дуже актуальний принт цього літа. Я можу сказати, що це така модна класика, проте не кожного сезону ця модна класика займає високі щаблі. Цього літа, як ми бачимо, ці щаблі досить високі. Цей принт ідеальний для літа. Він легко адаптовується як під ваші повсякденні гардероби, так і під ваші якісь святкові виходи. Звичайно, ми звикли сприймати горох як якусь таку чорно-білу історію, або чорний горошок на білій сукні, або білий горошок на чорному виробі, поясом або плечовому, без різниці. В цьому випадку, в цьому сезоні ми помічаємо таку тенденцію, що горошок у нас стає навіть кольоровим. Дуже актуальним буде кольоровий горошок, такий як блакитний або коричневий, або, можливо, чорний, але полотно, на якому розміщено горошок, має бути якогось кольорового, кольорового кольору. Ну, ви зрозуміли, кольоровому. Мені особисто дуже подобається комбінація синього з коричневим. Я наведу, звичайно, вам приклади, тому що я, коли готувалась до відео, отримала естетичну насолоду. Цей горошок немає якоїсь розмірності, так? Немає в нас якоїсь чіткої рамки, що саме дрібний горошок в тренді, або саме е, середньої е, розміру горошок в тренді, або великий. Тобто всі види і розмірності горошка, вони в тренді. Головне, як його комбінувати, як його міксувати. Горошок або будь-який принт – це завжди акцент. Тобто зосередьте увагу, куди ви хочете поставити акцент. Якщо, до прикладу, ви хочете перевести увагу і ваші фігури каже, кричить, щоб ви перевели увагу на верхню частину тіла, обирайте топи, майки, блузи в горох, так? Якщо, до прикладу, ви більше такий тип фігури, перевернутий трикутник, і вам потрібно увагу більше збалансувати нижню частину тіла. Так? Переводьте увагу на низ. Капрі дуже класно поєднується в цьому сезоні з принтом горох. Так, капрі, шорти, якісь спідниці шовкові, до прикладу, дуже актуально і дуже круто працює горошок в таких комбінаціях. Тобто не бійтесь експериментувати. Звичайно ж, я не можу не згадати про сукні. Сукні в горошок – це такий ретро-ностальджі. Якщо ви не дивились моє попереднє відео про ікон стилю, переходьте туди. Я раджу вам його подивитись, якщо ви хочете розвиватись в плані стилю, в плані моди. Також моя порада з приводу стайлінгу горошку: не бійтесь міксувати його з іншими принтами, будь то смужка або якийсь абстрактний принт. Тобто не бійтеся додавати чогось нового. Я розумію, що для людей, які ніколи не носили принтовані історії, це буде досить важко, але якщо спробувати раз і вам сподобається, це може стати невід'ємною частиною вашого особистого Д Н К стилю. Наступне, про що говоримо, це про морські принти. Хочу нагадати, що в мене є плейлист на каналі, де я розписувала про види принтів. Звичайно, він не набрав мільйони переглядів, тому що там, де інформацію, яку потрібно вчити, воно набирає менше. Але тим, хто реально зацікавлений, перейдіть, там дуже цікава інформація, там я розібрала принти і буду розбирати ще, в мене буде серія відео по категоріям, як вони зароджувались, історія кожного принта. Тобто там дуже така більш концентрована інформація, якщо вам реально цікаво, переходьте туди. З приводу морських принтів, зараз літо, чому б і не поносити щось таке е, з морською тематикою? Звичайно, ви бачили це на просторах Instagram, TikTok, ви бачили в якихось глянцях, публікаціях, це є дуже актуально. Ми з вами говорили ще про естетику Goddess Aesthetic, так, там також читається оцей е, лейтмотив, морська якась така тематика. Вибрати є з чого. Морські зірки, мушлі, лобстери або будь-які інші морські істоти, креветки, риба будь-якого розміру. Це все йде сюди в цей списочок, списочок морських принтів. Роздивляйтеся цікаві моделі. Це може бути або яскравий морський акцент на сукнях, на сумках, на хустинах, або це також можуть бути акцентні такі деталі, як популярна зараз вишивка, об'ємні елементи, нашивки з бісеру, ручна якась робота. Не обов'язково просто надрукований лобстер на сукні, так? Не обов'язково мушлі розписано. Також це може бути і аплікація, яка також входить в, в цю категорію. Якщо ми подивимось по запитах, то саме морський принт, морська естетика зараз в трендах, в топах. Особливо ця вся історія завірусилася з сардинами. Сардини стали досить такими віральними, і вони зараз з'являються на сукнях, на костюмах, на сумках. До речі, сумки Ботега з ручкою, там, де ручка по формі сардин, так, вони стали також досить популярними, і їх зараз захотіли всі. Хоча сумка ця не нова, не цього сезону, мені здається, двадцять другого року вона. Але подивіться, я також наведу приклад, як вона класно може комбінуватися в ваших образах. Тож, підмічайте ваших улюблених селебритіс, як вони вдягаються, що у них є такого цікавенького, Ось цю морську тематику я вловила саме коли переглядала образи селебриті. Тренди на морський стиль і морські принти, і морську естетику він зріс, особливо з приходом літа. Тож популярність всього морського зараз дуже актуальна. А я, до речі, вам хочу нагадати, що у мене ще залишилось три місяці на е, мою дівчачу stress-free подорож, яка буде у вересні на острові Карпатос. Дівчат, я вас запрошую. Мені здається, вже всі про це чули, всі про це знають. Я, звичайно ж таки, нагадаю, у нас буде реально солідна програма, як вам так сказала. Я вже чекаю, чекаю, коли мої богині моди, богині стилю, мої натхненні, амбітні дівчата приїдуть до мене на острів. Домовляємося останні приготування з партнерами з приводу подарункових боксів, і скоро вже буде запуск, вже два місяці, менше двох місяців залишилось. І я неймовірно щаслива. Хто ще хоче до нас запригнути в групу, будь ласка, пишіть мені особисто, з кожною спілкуюсь, тому що для мене дуже важливо, хто до мене приїде в подорож. До речі, створення контенту і контент-підтримка буде входити в ціну. Всі деталі є на сайті. Також мені пишіть особисто в Телеграм або в Інстаграмі. Дівчат, щойно двадцять хвилин сама з собою розмовляла, тут розпиналась, розказувала, а мікрофон не працював, сіла зарядка. Тому давайте зараз швидесенько пробіжимося ще раз, а не забудьте про вподобайку і підписку на канал. Поїхали! Так, наступне це смужка. Смужка – це дуже актуальний принт цього сезону. Він знаходиться завжди в топах, але цього сезону ми вже говорили з вами у відео про мастхеви літа, там, де я вам говорила про піжамні штани у вертикальному полоску. Хто не дивився, обов'язково перегляньте. Там я говорю, що смужка дуже класно працює як корекційна методика. Чим більше вертикалей в образі, тим витягнутішою ви здаєтесь. Тобто в цьому сезоні смужка вертикальна, діагональна, горизонтальна, зигзаг, інверсійна, кольорова смужка, переривчаста, будь-яка. Смужка, вона класно комбінується з іншими принтами, з іншими малюнками. Це можуть бути як анімалістичні, як просто якісь флористичні, чи, можливо, якась геометрія. Смужка буде пасувати з усім. Вона виглядає з однієї сторони такою структурованою, але вона може бути досить нестандартною. Тому, дивлячись, що вам подобається, обирайте, відштовхуйтесь від себе. Звичайно, я б радила додавати горизонтальну смужку в тих місцях, де, до прикладу, ви хочете розширити ту частину тіла. А саме додати верхню частину об'єму, додавайте горизонтальну смужку, вона візуально збільшить ту частину тіла. Якщо ви хочете зменшити, звичайно, додавайте вертикалі і вертикальні смужки. Стилізуйте смужку, як вам заманеться. Вона може бути в топах, в спідницях, в сарафанах, купальниках. До речі, хто не дивився відео про купальники, переходьте, там я також говорю про трендові купальники, можливо, ви ще не обрали свій на цей сезон. Для мене особисто, от саме в цьому сезоні класно працює з речами певної форми. Тобто це не просто, як у мене сьогодні жакет, від якого вже я трішечки втомилась, йому вже скоро треба буде трішечки відпочити. Тонесенька так смужка, але він не структурований, він тримає форму так, наскільки б мені цього хотілося.
Тим паче зараз дуже е, популярні округлі плечі, велика така об'ємна фактура, так? Тому, дівчат, якщо вам також таке подобається, спробуйте, воно буде реально виглядати класно зі смужками. Літо – це період для різних смужок, в сарафанах в літніх, в костюмах, в сетах. Ви можете бачити її скрізь, тому це не найважчий принт, який там складно якось стилізувати, якось потрібно якісь великі прям поради чи томи писати інструкції, як використовувати смужку. Наступне – це клітинка віші. Звичайно, в коментарях ви не забудьте про те, щоб сказати мені, як правильно, віші, віші, там ти зробила помилку чи помилку. Я дуже полюбляю, коли іноді приходять прям е, знавці української мови. Я перепрошую, я ніколи не претендувала на звання «Міс Українська мова». Звичайно, в мене є е, певні огрішності, я намагаюсь їх виправляти, але не всі ми ідеальні, тим паче, коли ви поставите перед собою камеру і спробуєте в потоці записати сорокахвилинне відео, ви мене зрозумієте. А ті, хто просто пишуть, тому що вони проходили повз і навіть не підписані на канал, вибачте, я на ваші коментарі відповідати не буду. Тому, продовжуючи про клітинку віші. Це принт із французьким таким шармом. Мені він дуже подобається, особливо влітку, тому що е, в цьому сезоні, до прикладу, дуже популярна клітинка віші в пастельних, якихось карамельних тонах. Звичайно, це не забороняє вам носити її в інших кольорах, вона також класно виглядає, мені подобається на комусь, але для себе я обрала більш такі приземлені кольори. Ця клітинка, вона ідеально підходить до суконь, до костюмів. Можна її поєднувати як із денімом, з солом'яними якимись аксесуарами, з білими речами. Тобто тут відштовхуйте, що у вас є в гардеробі. Мені, до речі, дуже класно подобається на зірках, як вони стилізують, і, можливо, вона в житті не так виглядає, але на фото вона виглядає неймовірно. Мені дуже подобається. Вона дуже класно дає образу якогось певного такого інфантилізму, якогось такого вайбу cottage girl, знаєте, якусь таку легкість. І взагалі для літа це ідеальний варіант. До речі, пишіть, як вам, а ми переходимо до наступної групи. Наступне – це газетна графіка, або ще можна сказати, що принт газетних шпальт та текстових блоків. Особливе натхнення для цієї групи стає сукня Джона Гальяно для Dior двотисячних років. Там була колекція от кутюр, саме в той час з'являється ця сукня, яку потім вдягає Сара Джесіка Паркер у е, серіалі «Секс у великому місті», яку потім у дві тисячі двадцять п'ятому році бере Джена Ортега з її архівів і вдягає на червону доріжку, таким самим чином дає цій сукні нове бачення, друге дихання, і зараз багато дівчат за нею полюють, або за аналогом її, так? Тому оцей принт Газетний, хоча на той час він не здавався, навіть деякі критики, мені здається, я читала, писали, що це вульгарно, що це не от кутюр, що це взагалі якийсь сором. Але, як ми бачимо, мода диктує свої правила, і модниці дуже браво сприйняли цю сукню, і зараз ми можемо наглядно бачити, що з цього витікає. Що ми говоримо з вами сьогодні в відео про принти саме про цю сукню. Тому саме головне натхнення саме ця сукня, але я підібрала для вас і інші так, варіанти, варіації з тими ж текстовими блоками, або мені дуже подобається в цьому сезоні, як дитячі малюнки, або просто ваші малюнки переносяться просто на сукню. Тобто якась така текстильна історія, яка дуже класно і монетизується, якщо це зіркова якась історія, і е, виглядає прикольно, якщо ви не селебриті, просто для себе дуже оригінально. Ви можете використовувати цей принт у сукнях, у футболках, в топах, взагалі не обмежує ця ваша фантазія, нехай це. Стильно воно, звичайно, виглядає в чорно-білому варіанті або в поєднанні, до прикладу, з червоним. На момент запису відео я, звичайно, ще поки не знайшла приклад з червоним, але мені здається, в моїй уяві виглядає круто. Потрібно щось знайти. Я буду дуже старатися знайти вам приклад. Мені загалом здається, що зараз в дизайнерів багато повернення оцих графічних елементів тогочасної моди в сучасну моду. Мені здається, що ми будемо більше опиратися на певні такі приклади, тому обов'язково слідкуйте за моїми відео, тому що я беру багато аналітичної інформації і простими словами намагаюся вам тут пояснити, аби ви зрозуміли, що мода — це не настільки складно, що це не тільки е, тижні моди, це не тільки стиліст, які хочуть вам продати те, що їм прислали. Розумієте? Мода — це також ваше відчуття, те, як ви відчуваєте, як ви стилізуєте. І не давайте нікому забороняти собі щось не носити, тому що воно вам типу не вписується, або воно виглядає якось не так. Все можна застилізувати, реально все можна застилізувати. Звичайно, потрібно звертати увагу на фасон, на ваші індивідуальні особливості фігури, тому що м, іноді наша картинка не співпадає з реальністю, це також треба розуміти, але про це вже якось в іншому відео. Тож, дівчатка, вподобаєчка, коментар, підписка, якщо вам відео сподобалось. Особливо мені цікаво дізнатися, який принт цього літа ви обрали для себе, який домінує у вашому гардеробі, у ваших капсулах. Мені прям неймовірно кортить з вами поспілкуватись в коментарях. І не забувайте, що кожного тижня на каналі нове відео, тому зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.